Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 5 грудня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. У Коломиї організовують навчальний спецпроцес для волонтерів. Охочі зможуть отримати знання та навики для соціальної діяльності і розвитку проєктів. Резиденція Святого Миколая запрацювала у Коломиї. Приймає Миколай, як і минулого року, в одному з найвіддаленіших сіл громади. «Матриця душі» під такою назвою у Коломиї відкрили персональну виставку живопису художника Володимира Бойківа. Відбулася спартакіада до Дня місцевого самоврядування. Участь взяли 6 команд. Дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком сталася у селі Раківчику Коломийської територіальної громади. Поліцейські встановили, що 4 грудня близько 18-ї години 24-річний місцевий мешканець, рухаючись автодорогою сполученням Стрий-Івано-Франківськ-Чернівці, не врахував дорожніх обставин, не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого здійснив наїзд на пішохода. Останній переходив дорогу поза межами пішохідного переходу в неосвітленій ділянці. У результаті наїзду пішохід загинув на місці події. Наразі правоохоронці встановлюють особу загиблого. Водія перевірено на стан сп'яніння. Чоловік був тверезий. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження. Поліція Прикарпаття наголошує на неухильному дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Будьте обережними на дорогах, вибирайте безпечний швидкісний режим та не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. У Коломиї організовують навчальний спецпроцес для волонтерів. Коломийський Карітас навчатиме волонтерів у рамках соціально-освітньої волонтерської академії «Сова». Охочі зможуть отримати знання та навики для соціальної діяльності і розвитку волонтерських проєктів. Щомісяця будуть відбуватися тренінги, на кожен із них буде онлайн-реєстрація. Деталі можна дізнатися у Коломийському Карітасі, що на вулиці Гетьманській, 36.
В Карітасі починається соціально-освітня волонтерська академія. І ми щиро запрошуємо людей, які хочуть більш якісно та активно долучатися до волонтерства, приходити на навчання. Ми запрошуємо волонтерів Карітасу та волонтерів, які активно долучаються до реалізації соціального служіння на парафіях. Запрошуємо в нашу школу волонтерів. Кожного місяця будуть організовані тренінги з різних тематик. Тому хто відчуває бажання волонтерити, волонтерити якісно, ми запрошуємо до нас в Карітас.
Резиденція Святого Миколая запрацювала у Коломиї. Приймає Миколай, як і минулого року, в одному із найвіддаленіших сіл громади – Грушеві. Тут відвідувачі можуть не лише поспілкуватися із Миколаєм, у резиденції також працюють атракціони, є невеличке кафе зі смаколиками. Для дітей цікава розважальна програма з квестами, іграми і танцями. Не обійшлось і без минулорічних улюбленців малечі – віслючка Фіми та овечок.
На подвір'ї будинку культури села Грушів вже панує новорічна атмосфера. Тут розпочинає роботу резиденція Святого Миколая. Це вже другий рік поспіль невеличке село приймає сотні дітей та дорослих. Усі хочуть поспілкуватись із Миколаєм. Та й сам святий ділиться, з нетерпінням чекав на зустріч із дітками з Коломийщини.
Було б тяжко і незрозуміло, якби я не прийшов. Дітям подобається, пишуть листи, сподіваються на зустріч. Ну, саме тому і знову завітали в цю хатчину, в цю резиденцію. А це іменно дитяче свято, то дати їм свято, дати їм віру в майбутнє, сподівання на чудо. І є, напевно, мій прямий обов'язок. Раз є розуміння, раз людям цікавить, а тим більше, що є такий тяжкий час, то люди хочуть вірити в казку, хочуть надіятися на щось. Тому я вас запрошую, приходіть, буде разом на зустріч.
Готувались до візиту Миколая у Грушівській резиденції ретельно, розповідає виконувачка обов'язків начальника управління культури і туризму міської ради Мар'яна Кодіна. На подвір'ї місцевого будинку культури облаштували доріжки, кімнату гігієни. У закладі тепло і атмосферно. Є кімната Миколая, де можна поспілкуватись і сфотографуватись зі святим. Бібліотека перетворилась на кафе, де продають різні смаколики для діток. Можна зігріти з чаєм і кавою, продовжує Мар'яна Кодіна. А на вулиці – атракціони, фотозони. Поруч живуть тваринки, улюбленець діток, віслючок Фімка і овечки.
Наш Фімка віслючок, він став одним з улюбленцем як діток, так і дорослих. Ще овечки, які до нас приїжджають з Корнича, це овечки нашого кушніра Михайла Вінтонюка.
Для діток підготували насичену розважальну програму, квести, ігри, танці із казковими героями. Її реалізовують представники молодіжної ради із села Саджавка Коломийської громади.
Щоб дітям було весело, цікаво і щоб вони приходили до Святого Миколая. Пірат Карибського моря, такі двоє гуцульських помічників.
Святого Миколая, тому що ми в Грушеві, ми на Коломийщині, в серці Гуцульщини і Покуття, і будуть у нас такі герої, як сніжинки, які будуть допомагати нам танцювати, і Олаф.
Нарешті, нарешті настав цей момент, коли ми можемо зібратися з вами і разом втілювати свої мрії і бажання. Ми вас вітаємо в резиденції Святого Миколая. Плескаємо, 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 плескаємо.
Щоправда, цьогоріч подарунків від Святого Миколая діти отримувати не будуть, як це було минулого року. Частину коштів із резиденції спрямують на придбання теплих речей для українських військовослужбовців, продовжує Мар'яна Кодіна. Для цього заснували проєкт «Зігрій воїна».
Цьогоріч всі дітки, які і дорослі, які будуть приїжджати до резиденції, ми таки провели опитування і сказали, що подарунків не хочуть, а хочуть бути корисними і долучитися до допомоги разом з Миколаєм. Тому був започаткований проект «Зігрій воїна», і виручені кошти з резиденції будуть закуплені термобілизна, теплі шкарпетки, шапки, рукавиці, все, що потрібно, і буржуйки для наших воїнів.
На відкриття резиденції завітало чимало малечі, дітки діляться. Кожен для себе знайде тут щось цікаве.
Мене тут таке не було минулого року. Ні. Нам сподобалось дуже сильно. Мені подобається тут куча гарно гірляндів, дуже-дуже сильно гарно.
І дуже гарно кольори багато. Ми ще не були тут.
Що ви знаєте про Миколая? Розказуйте мені.
Дуже подарки приносить. Я ляльку хочу. Навушники.
Прийматиме резиденція Святого Миколая щоденно до 22 грудня. Реєстрація групових візитів за номером телефону 098 94 123 94. Із Грушева Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
У Відні відбулася виставка робіт першого українця, котрий увійшов до переліку 100 геніїв сучасності Івана Марчука. Гості також мали нагоду послухати українські народні пісні у виконанні австрійських музикантів. А кошти, виручені на аукціоні, спрямують на допомогу українцям. Захід відвідала і наша знімальна група.
Я працюю цілий день, і тому в мене дні дуже, дуже довгі. І летять вони дуже швидко. Я як не намалюю одну картину за день-два, розумієте, то я нічого не зробив, я не прожив.
Іван Марчук – український художник і скульптор, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка та єдиний українець у рейтингу 100 геніїв сучасності за версією британського видання The Daily Telegraph. Доробок митця налічує близько 5000 творів. Іван Марчук віднайшов свій авторський стиль у мистецтві – пльонтанізм. Тривалий час не міг офіційно виставляти свої твори та зазнав утисків і переслідувань з боку КДБ. У березні через повномасштабну агресію Росії проти України митець виїхав до Відня. Тут створив акварельний цикл робіт «Віденські рапсодії».
Я тут, як можна сказати, по нещастю поділився, що ми в такий час, дуже тяжкий час, що мене привезли Розумієте, я думав, що я буду робити, що я тут і де я буду. Але знайшлися люди, я вдячний цій країні і вдячний певним людям, які мені дали всі можливості для того, щоб я міг тут працювати.
Митець за життя провів понад 150 персональних і близько 50 колективних виставок. Попри те, що його творчість підкорила і Європу, і Америку, і Австралію, саме в Австрії Іван Марчук представив свої роботи вперше.
Австрія не так далека від Києва, але я якось, чи я її обминав, чи вона мене обминала.
Перша виставка у Відні відбулась на запрошення благодійної організації «Хела Фланко», котра за крайні 9 місяців везла до України понад 300 тонн гуманітарної допомоги. Засновниця коломиянка Люсія Ларес протягом цього періоду перетнула кордон 27 разів. Відвідала Бучу, Ірпінь, Запоріжжя, Харків і Київ, коли він був під обстрілами.
Ми пропрацювали дуже багато проєктів по евакуації людей, мирного населення, тобто жінок і дітей.
Через онлайн-зв'язок із присутніми поспілкувалися представники ГУ ДСНС України в Київській та Івано-Франківській областях, а також військові капелани.
Перших днів вторгнення Російської Федерації до України ми займалися евакуацією людей, дітей, перестарілих. Зараз, в теперішній час, це так само допомога постраждавшим містам Куп'янськ, Лиман, Бахмут і південний напрямок теж. Будемо сподіватися, що ми будемо трудитися і настане мир. Мир справедливий, мир з перемогою. Слава Україні!
Після урочистого відкриття присутніх запросили взяти участь у благодійному аукціоні на підтримку України. Гості також насолодилися вокалом Еверта Состера.
А ми нашу славну Україну підіймемо, а ми нашу славну Україну не розвеселимо.
Аукціон триває й досі. Деталі на сторінках благодійної організації «Хела Фланко» в соціальних мережах. Юлія Марциновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.
«Матриця душі» під такою назвою у Коломиї відкрили персональну виставку живопису художника Володимира Бойківа. Роботи експонуються у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Більше у сюжеті. До цієї виставки уродженець Мишина, що на Коломийщині, Володимир Бойків готувався крайні 5 років. У результаті презентував у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття 31 живописну роботу.
Всі знають, що я є пейзажист.
І тут у мене є у цій виставці зміна в техніці, зміна в мистецькому погляді. Роботи представлені на велюрі, роботи представлені на шовку. Тут є мокрий шовк, сухий шовк і сухий велюр. Роботи представлені як неофіломодернізм і неофілокласицизм. Нео – це є нове. Значить, новий стиль я представляю у цій виставці.
На персональній виставці Володимира Бойківа є багато символів та знаків. Невипадковою є і назва експозиції «Матриця душі».
Що таке є матриця? Матриця це так як алгоритм певних дій, відбиток. Цей відбиток певних дій дає нам якраз вища сила, дає вищий Бог. Душі я перепускаю як своє мистецтво через душу, і на виході ми маємо отаке мистецтво, яке зараз тут ви бачите.
Володимир Бойків не є прихильником пленерів і не малює з натури. Зі слів митця, він вчиться від природи, а не копіює. А ще відкритий до всього нового та експериментів. Це вже оцінив відомий коломийський художник Василь Андрушко, який відвідав відкриття виставки.
Мені приємно особливо, що от в останньому залі там уже якісь нові експерименти, абсолютно якась нова естетика з'явилась. Талант він є талант. І дай Боже, передусім здоров'я йому. Він настільки енергійний, що ця людина буде працювати, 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 не буду фіксувати аж доки.
Володимир Бойків створює картини мастихіном. Це техніка, яка рідко використовується, проте у живописі художника вона набула індивідуального авторського значення. Кожна його творча робота – це емоція, яку, щоб намалювати, треба спершу відчути. Особливу увагу художник акцентує на серії, яку розпочав малювати перед повномасштабною війною.
Це картина «Світ, який міняється», і наша історична епоха, яка підкреслює всі наші оці події, які зараз відбуваються. Вони пов'язані в картині і наша історія, і наше мистецтво, і наш етнос, і наш епос. І третя картина, яка, так як триптих вони поставлені, ці картини, вони доповнюють те, що ми повинні змінювати своє мислення, повинні змінювати свій стан свідомості і по-іншому думати. На вершині трикутника, якого я там намалював, це є зеркало, щоб ми побачили себе, що людина є як вершитель цього всього мистецтва.
Свій час Володимир Бойків присвячує не тільки мистецтву, але й громадській та волонтерській діяльності. Активно співпрацює з Коломийською міською публічною бібліотекою та очолює дві організації – спілку художників «Коло Ми Я» та Міжнародну асоціацію художників України.
Наша бібліотека 2 роки поспіль співпрацює з громадською організацією Міжнародна асоціація художників України. Володимир Бойків, як керівник громадської організації, докладає багато зусиль. Він допомагає молодим художникам Коломийщини реалізовувати себе, популяризувати свої твори, мотивує їх, організовуючи виставки, пленери, інші мистецькі проєкти. І це справді дуже важливо, адже Коломия народжує нових людей, нових талантів, які мають продовжувати свою справу мистецьку, своїх попередників, наставників, і для того, щоб ми мали ким пишатися.
Експонуватиметься персональна виставка Володимира Бойківа у Національному музеї до 16 грудня включно. У Коломиї відбулася спартакіада до Дня місцевого самоврядування. Цьогоріч у змаганнях взяли участь 6 команд, які представляють управління спорту, освіти, культури і туризму, охорони здоров'я, збірну комунальників та залізничників. Учасники виборювали першість у 6 видах спорту.
Пані Марія на спартакіаді до Дня місцевого самоврядування вже вдруге. Вона представниця команди управління спорту міської ради.
Дуже добре, що є такі змагання. Це у нас друга спартакіада. Також брала участь того року. Цього року навіть мені випало у двох видах змагання.
А от лікарка-кардіолог Наталія Войцехівська у складі команди охорони здоров'я. Дуже тішиться, що у Коломиї організовують спортивні заходи. Водночас трішки засмучена, адже багато представників їхньої команди не можуть долучитись до спортивної гри. Адже зараз, як медики, служать у Збройних силах України. І їхня перемога на фронті куди важливіша, аніж спортивна, наголошує лікарка.
Це добре, коли люди можуть себе в чомусь знайти. І спорт – це, напевне, та сфера, яка дає можливість підтягнути свої фізичні кондиції, бо вони ніколи не бувають зайвими. І плюс ще завжди настрій і бажання перемогти будь-де, в спорті, на полі бою. Це завжди одне питання. І тому ми тут тренуємося для того, щоб ми могли перемагати ворога будь-де.
Участь у спартакіаді взяли 6 команд. Це представники управління культури і туризму, спорту, охорони здоров'я, збірна комунальників, залізничники, медики та освітяни. Загалом майже 140 осіб, розповідає начальник управління спорту міської ради Володимир Колесник.
Виходить на традицію. Минулого року провели вперше. 6 команд зголосилося. Ті люди, які сьогодні приймають участь, саме це є та тилова сторона нашої держави, яка допомагає нашим хлопцям, які там зараз. І, звичайно, завдячуючи нашим хлопцям, ми сьогодні тут спокійно, без різних ситуацій проводимо ці змагання.
Учасники виборювали першість у 6 видах спорту – міні-футболі, настільному тенісі, шахах, шашках, армреслінгу, перетягували канат. У загальнокомандному підсумку третє місце у представників охорони здоров'я, другими стали освітяни, а перемогли у спартакіаді представники команди управління спорту.
Більше новин читайте на сайті ntktv.ua, шукайте на наших офіційних сторінках у соцмережах та слухайте на радіо Сяйво. На цьому все. Бережіть себе та світло в собі.